Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні тема нашої розмови – профілактика виробничого травматизму та професійної захворюваності. Сьогодні у студії дев'ятого каналу Родкіна Оксана Вікторівна, начальник відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Оксано, а, у нашій студії. Ну, розкажіть про ваш відділ. Чим він займається? У чому його основні завдання?
Ну да, дійсно, да, в пенсійний фонд і профілактика виробничого травматизму. Основні завдання пенсійного фонду – це реалізація пенсійного забезпечення, надання житлових субсидій, страхових виплат. І з першого січня дві тисячі двадцять третього року ще така додавалась функція, як профілактика виробничого травматизму. Створений відділ, як ви вже сказали, профілактики та розслідування.
Так, так.
І чим займаємося, все в цій назві зібрано.
Угу.
Тобто профілактика виробничого травматизму і професійної захворюваності на підприємстві, і розслідування випадків. Саме розслідування нещасних випадків, ну, таке дуже об'ємне і дуже зараз потрібне, тому що ви знаєте, що у нас промислова область, у нас є дійсно травматизм і професійна захворюваність. І щоб її зменшити, треба саме починати з комісій, з розслідувань. Тому що як комісія визначить обставини нещасних випадків, дієві заходи щодо недопущення, причини винних осіб, і це допоможе в подальшому не допускати такі ж самі випадки. Тому наші спеціалісти відділу приймають участь у розслідуванні всіх нещасних випадків, незалежно це смертельні, групові чи з можливою інвалідністю.
Ну, питання в мене про розслідування. Я так розумію, що коли мова йде про розслідування, то це не тільки про запобігання, це ще й, ем, я так розумію, ви захищаєте, ну, права, я так розумію, людей, які працівників.
Да, працівників. Да, застрахованих осіб, дійсно, якщо випадок визнає комісія, що він пов'язаний з виробництвом, і працівник буде мати втрату працездатності, якщо звичайно, ну, тимчасова втрата працездатності, з пенсійного фонду йому виплачуються лікарняні, якщо в нього буде вже така стійка втрата працездатності, визначена МСЕКом, то тоді вже він може получати, отримувати страхові виплати.
Звісно. А у чому профілактика? Ну,
Профілактика. Профілактика – це не допущення випадків. Вона заключається в, в чому?
да, сама робота відділу, да.
Да, робота відділу. Теж, теж це надання консультацій, як методичних, інформаційних роботодавцям, вивчення позитивного досвіду і розповсюдження. Ну, наприклад, ми, як виходимо на перевірку підприємства, ми бачимо, що в одному підприємстві дійсно там протягом п'яти років не було ніяких травм, і в нього дійсно функціонує система управління охорони праці, тому ми це бачимо, фіксуємо, і потім цей позитивний досвід впроваджуємо на підприємства таких же галузей, ну, де є травматизм. І це якось впливає зменшенню виробничого травматизму. Також це і, ну, я сказала, перевірки стану охорони праці.
Це, ну, я так розумію, це ж не тільки під час перевірок профілактична робота, так?
Ну, це, да, но більшість тому, що, ну, як ми знаємо, як підприємство працює, яка у нього там ситуація з охороною праці.
Це тільки коли ви потрапляєте в відвідування, да.
Це відвідування, да, ми приходимо, я не можу сказати, що це перевірка така, як проводять органи держпраці.
Ага.
У нас більш профілактична перевірка, ми е, виявляємо, які недоліки з охорони праці, пропонуємо роботодавцю їх виправити і...
Звертаєте увагу не безпосередньо.
Да, звертаємо увагу, да, і це є так профілактична робота.
От, ага.
Також ми приймаємо участь в комісіях з перевірки знань працівників і посадових осіб.
А це цікаво.
Це, да, це немаловажно, тому що я, якщо зупинюся і розкажу про...
Давайте, розказуйте.
Ні, ну я хочу потім зупинитися на причинах окремих, і е, одне із основних причин травмування – це у нас організаційні.
Окремо. Угу. О.
Да, це невиконання посадових обов'язків і невиконання інструкцій з охорони праці. І саме як навчать працівника працювати безпечно, як йому проведуть інструктаж, як розроблять інструкції з охорони праці, дійсні, які будуть учитувати усі ризики, які є його на робочому місці. От отсюда, звідси і йде його безпечна дальша праця.
А давайте ви м, приклад приведете, як, на ваш погляд, а, повинен зробити, ну, або відповідна особа, або керівник, да, який приймає на роботу, ну, наприклад, якогось, якусь людину там, у якої є, ну, можливість травмуватись? Ну, з його, його, його виконання обов'язок.
Якщо,
Розкажіть, як, як повинно бути?
якщо е, на підприємстві є небезпечні шкідливі фактори, про це е, обов'язково при прийнятті е, працівника попереджують, ознайомлюють його, що в нього на його робочому місці є шкідливі небезпечні фактори.
Так.
Е, обов'язково він проходить е, інструктаж вступний, і далі він проходить інструктаж на робочому місці згідно його посадової інструкції. Якщо в нього є небезпечні фактори, то він проходить ще стажировку, виявляють йому
Ну, якийсь час на, на те, що він повинен вивчити.
час і, і да, особу, яка його буде вчити, да, яка, да, яка буде його вчити і розкаже, тільки тоді його будуть допускати до самостійної роботи.
А ще так. Повноважена особа, яка,
І от якщо дійсно це не проводиться, якщо це не проводиться формально на підприємстві, є такі у нас підприємства, де дійсно немає травматизму вже багатьох років, і приділяють увагу саме охорони праці, не гоняться за випуском продукції, а саме за бережуть життя своїх працівників.
ну і здоров'я.
Да, і здоров'я, да. Тому на цих підприємствах і немає травматизму. Там розроблені інструкції відповідно до всіх, які мають ризики на цьому робочому місці. От, ви знаєте, є такий вислів на підприємствах, що всі інструкції написані кров'ю.
Ну так, так і є.
Да, таке є вислів. От воно дійсно так. Якщо у, в цій інструкції відобразять всі ризики і попередять працівника, і дійсно проведуть йому інструктаж, і зауважать йому, зосередять його увагу, що от дивись, от там туди не можна, то там не можна, то е, і працівник буде усвідомлювати це щоденно, якщо йому будуть це повторювати і казати, то це буде шаг до того, що він буде працювати без травмування.
Я так розумію, коли ви приїжджаєте на підприємство, да, коли проводите цю перевірку, то ви звертаєте увагу на якусь формальну сторону, так? Чи є інструкції, чи є уповноважені особи, які цим займаються, які впроваджують да, техніку безпеки, чи є, чи, чи людина має можливість ознайомитись з інструкцією, да, чи вона підписала, коли проходила інструктаж, так?
Так, да, так.
І оце ви перевіряєте, оцю сторону, да?
Ну, і цю і документальну, а також у нас є два види перевірки, це наші заплановані, планові і позапланові. Ну, на даний час ми проводимо тільки позапланові перевірки, вони проводяться в результа...
Ну, да.
проводяться, якщо трапився нещасний випадок. І е, Предмет перевірки є саме цей нещасний випадок. Ми не дивимося, ну, звісно, якщо ми йдемо по цеху і бачимо, що рядом є порушення, немає захисного екрану, станок працює, то ми це дійсно відображимо.
Це да.
Да. Ну, а позапланово це тільки по нещасному випадку, що стосується нещасного випадку. Ми також дивимося і е, чи оборудовання відповідає вимогам нормативних актів з охорони праці, всі ли є документи, всі ли є інструкції, дійсно підписи, він ознайомлений, він дійсно це він підписав, бо бувають і випадки такі, що
На папері все є, а...
або, або це робиться уже після, після того, як загинув працівник, і буває таке.
А, да. І люди хочуть від себе зняти відповідальність.
Да, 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 да. Звісно, посадові особи, які повинні це робити.
Ну, це звісно.
І,
А ви е, обмовились про, про причини, і одну з причин ви назвали організаційну. А які ще причини травмування існують?
да, організаційна причина, організаційні причини, я вже їх назвала, це невиконання інструкцій з охорони праці і посадових обов'язків, порушення технологічного процесу, це складає десь сімдесят один відсоток від всього травматизму.
Загальної, да, кількості.
Да. Ну, на другому місці це така нова з'явилася у нас причина, це техногенна, соціальна, зв'язана з бойовими діями.
Ага.
Травмується десь шістнадцять відсотків. На...
За причин ворога, обстрілів.
Да, да.
От приклад, то, що було нещодавно в Харкові, так, на топографії, це, це до цього, да?
Ну,
Ну, там
ну, у нас таких теж, да, є випадки.
такі у нас випадки у нас теж є.
Да, да, на жаль, є такі випадки. Вони всі розслідуються, всі ці працівники і, і захищені, тому е, тут це стоїть на, ну, першочергове таке завдання.
Угу.
Ну, на, на третьому місці це у нас психофізі... психофізіологічні причини.
Розкажіть, що це таке
Це е, у нас е, е, незадовільні дані здоров'я самих працівників, да, є таке.
а, у людини. Але її допустили до, до виконання обов'язків.
Да, медичні, медичні працівники при, при проведенні медичних оглядів лікарі дозволяють працювати йому на його робочому місці. Але трапляються в зв'язку з тим, що в нього якісь особливості, да, буває і травми, він травмується.
Особливості є.
Також це особиста необережність, це дуже така часта.
Ну, да.
Вроді би працівник ознайомлений з інструкцією, робить, а десь щось раз і, да, і, і вже травмувався.
Десь щось забув, да, да.
Ну і на останньому місці це у нас технічні. Це незадовільна, незадовільний стан будівель, території, обладнання, порушення.
Це менше, менше, да?
Це менше, там десь п'ять відсотків. Отак от.
Угу. Це вже ви вже Таку даєте цифри приблизні, да? А, угу.
Да, ну не приблизні, ми да, аналізуємо всі ці цифри що, щокварталу.
А, пані Оксано, в мене питання, а на підприємствах яких галузей більше відбувається травмато-, травматизація?
Да. Да, ну я вже сказала, що у нас промислова область, у нас більше чотирьох тисяч промислових підприємств, і, звісно, у нас е, травмування є.
Так, так, так.
І а найбільше у нас травмуються на, в добувної промисловості.
Угу.
Це добування, да, добування вугілля, руди, кар'єри, розроблення кар'єрів, там десь тридцять один відсоток.
Ну, шахти, я так розумію, так? Угу.
Е, також у нас травмуються в металургії, травмуються люди на транспорті найбільше зараз.
Ну, да, я розумію.
Ну і, як не дивно, охорона здоров'я.
А розкажіть, що, чому там?
Ну, основна це Д Т П.
Ага.
Це Д Т П, ну, буває і таке і падіння, і буває чи й напад е, пацієнтів, і таке буває.
Ага. Ой-ой-ой.
Тому, ну, в основному це Д Т П.
А більш детально зупиніться на стані виробничого травматизму та, та професійної захворюваності на підприємствах Дніпропетровської області.
В минулому році, за даними, які надійшли до пенсійного фонду, сталося п'ятсот сімнадцять нещасних випадків, з них травмувалося п'ятсот сімдесят один працівник і, на жаль, сто тридцять чотири загинуло. Якщо зрівнювати з двадцять другим роком, то рівень травматизму у нас зменшився в двадцять третьому році на двадцять один відсоток, а рівень смертельного травматизму зріс на чотири відсотки.
Ну,
В поточному році у нас зареєстровано сто два повідомлення про нещасний випадок на виробництві, і в результаті яких було травмовано сто п'ять працівників, із них двадцять один смертельно. В цьому році у нас відбувається збільшення вже загального рівня травматизму на тринадцять відсотків, а смертельний зменшився на двадцять п'ять відсотків. А що стосується професійної захворюваності, то в двадцять третьому році п'ятсот десять працівників отримали професійне захворювання, що на сорок сім відсотків менше, ніж в двадцять другому році. В цьому році у нас сто шістдесят п'ять працівників отримали професійні захворювання і також іде зменшення на п'ятдесят три відсотки.
а якісь об'єктивні причини існують, то чому так, ну, суттєво змінюється статистика?
Ви маєте на увазі збільшення чи зменшення?
І то, і то. Ну, бачите, коли там чотири відсотки, то одна, а коли п'ятдесят чи сорок сім, це ж, ну, дуже...
Ну,
Може, люди їдуть, приїжджають нові працівники.
да. Ну, ви... Ну, де збільшення там, я вважаю, що це у нас дає ще наші бойові дії.
Ну, так, так.
Так, а професійні захворювання, ну, у нас завжди були е, м, підприємства, це Павлоградвугілля, це у нас підприємства Кривого Рогу, Криворізького регіону, кар'єри, ГОКи, гі- гірничі, да, добувні, е, де е, були і будуть шкідливі умови праці.
Угу. Так, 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 так.
Якби е, під, е, роботодавці не старалися е, захистити, і надавати засоби індивідуального захисту, але ж е, все рівно е, умови м, такі, що працівники, е, проробивши е, десять років на підприємстві, вже мають професійні захворювання, на жаль.
Захистити, да. Все одно. Ну і дуже високий ризик травмування.
Да. Ну, ну, щас, не, не знаю, я думаю, що е, ну, по першому кварталу судити про зріст чи, да, важко, це ми будемо бачити по кінцю года.
Важко, важко.
Е, ну, поки зменшення, ми, да, да, ми будемо дивитися.
А там подивимось, да.
Да, що.
А на вашу думку, які заходи необхідно вживати роботодавцям для того, щоб попередити випадки, да, травматування, от, травматизму та захворювань професійних?
Е, Ну, то, що я й казала, е, щоденно треба проводити е, інформаційну роботу з працівниками. Пер- Працівники повинні знати свої ризики на своїх робочих місцях. Е, Повинна проводитись навчання і інструктажі з питань охорони праці. Це обов'язково, і дійсно вони повинні проводитись неформально, не так, як е, піди розпишись в журнальчику і все. Е, Працівник должен усвідомлювати, що сам усвідомлювати, що е, ця інструкція – це його життя і здоров'я. Якщо він е, у- прочитає і знає, що там є ризик, то на тому ж станку, де не можна залазити руками, от, то він, і, він буде вже знати. І, ну, хоча все одно трапляються випадки, да, все одно кудись не всунуть руки.
Ну, розумію.
<laughs> Да, таке буває, на жаль.
<laughs> Не туди, куди треба.
Е, ще проведення періодичних медичних оглядів. Якщо ми, я вам казала, що, бачите, є у нас і по причині незадовільний стан здоров'я. Е, а буває таке, що е, не проводиться медичний огляд, приймають працівника без медичного огляду, йому не проводять на протязі його роботи, а працівнику з, з, заборонена робота в таких умовах праці. Або в нічні зміни, або
Ну, є особливості, да, здоров'я, які,
дванадцять часов, да, да, да. Тому тут і, е, і роботодавець себе повинен обез-, обезопасити, приймаючи на роботу.
ну, звісно, тому що в нього відповідальність.
Да, да, да.
Людина, да, вона втратить здоров'я, а, а роботодавець, у нього відповідальність.
А роботодавець, роботодавець несе відповідальність за працівників своїх.
Ще таке питання. Зараз дуже актуальне питання легалізації, так, трудових відносин. І я так розумію, що ті люди, які, ну, в яких відносини не легалізовані, вони підпадають в групу ризику, так?
Да.
Тому що вони не захищені. Якщо з ними трапляється якийсь випадок, ну, розкажіть більш детально, ну, чи вони захищені так, як звичайні люди, чи ні? Ну, звісно, ні.
Ну, звісно, ні. Звісно, ні. От погоджуюсь, е, сам працівник не оформлювати свої відносини трудові і отримуючи зарплату в конверті, як кажуть, він не розуміє, що, як, не дай Бог, з ним трапиться нещасний випадок, він останеться сам собою.
Угу.
Ну, його родина, тому що не захищена, тому що він не буде отримувати ні лікарняні по травмі, по втраті працездатності, ні якщо в нього буде якась стійка втрата працездатності, він не зможе отримувати страхові виплати.
Не захищена, так.
Ну, він також не має ні відпустки, ну, його немає.
Ну, оплачуваної, так, так.
Да, оплачування відпустки, да. Ні стаж він не йде йому.
Ну, можливо, є ще якісь е, моменти, які ви хотіли доповнити, а, або звернутися до роботодавців. Що таке є?
Да, дякую. Ну, я хочу, по-перше, звернутися роботодавців до працівників, що ви повинні усвідомлювати, що життя і здоров'я – це саме найголовніше в нашому житті. Тому бережіть себе і своїх працівників.
Дякую, пані Оксано, що прийшли до нас, розтлумачили цю тему. А, а я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала начальник відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Родкіна Оксана Вікторівна. Дякую, що були з нами. Побачимось.